Начальник військово-морського ліцею, капітан першого рангу Шмигановський Віктор Анатолійович. Сьогодні у нас відбувається вже другий випуск ліцеїстів після передислокації ліцею з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Цей випуск найчисельніший являється взагалі з наборів військово-морського ліцею, бо в Севастополі максимальна кількість ліцеїстів було загалом 100 навчалися в ліцеї, а на сьогоднішній день збільшено кількість навчаючихся до 200 чоловік. І на сьогоднішній день випускається 74 ліцеїсти. Серед цих ліцеїстів 58 тих, які висловили своє бажання продовжити навчання у вищих військових навчальних закладах. Це відсоток складає більше 75%, найбільший у всіх ліцеях військово-спортивного спрямованості, які є в Україні.
Подяку за успіхи у навчанні та зразкову поведінку вручає командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Ігор Воронченко.
Серед 58 цих ліцеїстів, які виразили бажання стати військовими, 45 ліцеїстів виразили бажання поступати до військово-морського інституту. І я впевнений в тому, що вони з гідністю будуть представляти ліцей у будь-якому навчальному закладі, який вони вибрали.
2 роки тому вони вперше крокували плацом і давали клятву на вірність українському народові у місті Герої Одесі.
Крутий поворот історії не завадив зробити цим юнакам нелегкий вибір.
До прощання прапор приступити!
Слава Україні!
Я родом з Криму, проживав в селі Серебрянка, Роздольненський район. Ще з дитинства я мріяв з 7 класу поступити у військово-морський ліцей, але у зв'язку з проблемами в Криму я і моя сім'я, ми вирішили виїхати. Мене дуже надихнуло те, що курсанти Академії Нахімова та ліцеїсти військово-морського ліцею заспівали гімн. Ну, це, на мою думку, є дуже сміливо. В майбутньому я планую поступати в військово-морську академію. Я хочу здійснити свою мрію стати військово-морським офіцером.
Я народився і виріс в місті Луганськ. Мені дуже сподобався вчинок військових моряків, коли їх намагалися окупувати, а вони не здалися, і це для мене був як якийсь Поштовх, щоб вступити саме до військово-морського ліцею і зв'язати своє життя з військовим.